Кощей Х сорок п'ять, нова прошивка три сім п'ять. Чого нового, корисного та революційного в даній прошивці? Нова програма добавлена в самому кінці програм перед користувацькими Multi X п'ять. Друга відмінність – ще одна програма Multi загальна. Тепер більш детально. Мульті загальна працює паралельно на двох мультичастотах сім і шістнадцять кілогерц. Підходить на всі типи ґрунти, як звичайний чорнозем, так і пісок, так і чорнозем пісок чи з глина там із піском. Тобто це великий плюс. Також цілі не тільки класичні, а й змішані, і складне залізо, і звичайні цвяхи. Відсіювати теж її стихія призначення саме така. Тому вона чіпка, не зачорняє, хоча працює, бачимо, на першій швидкості, але задовольняє стабільністю і не дати зачорнити ціль. І це доволі класно, і це одна з революційних програм, якою ви постійно будете користуватися, вибирати її як одну із основних. Тобто загальна і основна. А ось програма Multi X п'ять – це на середньостатистичні ґрунти, не дуже складні, не дуже легкі. Ну, звичайно, на легких класичних недомішаних теж буде відпрацьовувати, але буде мати трішки кращі характеристики. На ті ж дрібні цілі, поєднує в собі і векторну технологію, і звичайну класичну. Також вже три мультичастоти, плюс теж режим еф те і ще поєднання в роботі відразу декількох алгоритмів. Тобто тут примінено відразу п'ять технологій, і відповідно цих п'ять технологій роблять її гібридною. Можливо, якусь одну з них від'єднаємо чи додамо, буде ікс чотири чи ікс шість. Ну це вже згодом у офіційній прошивці. Тестуєте, прошивку робите по запиту, в мене по телефону надаю, спілкуєтеся, консультація теж підтримуєте, особливо зараз такі умови, сильно вологі ґрунти. Щоб випробувати цю програму саме в важких умовах, телефонуйте прямо із поля, буду підказувати, консультувати, буду разом вдосконалювати, як це в принципі і робилося раніше. І в загальному зможемо експ-, експериментально зробити вже оф. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.